Друзі, буде невеличкий такий порівняльний спринт з Suzuki Address V сто двадцять п'ять S і Yamaha Cygnus Ray Z R, також сто двадцять п'ять, а то старий, скажімо так, відносно Address S. І що цікаво, по набору зараз перевіримо, як їде сто двадцять п'ять стара і оцей Cygnus. Давай. Раз, два, три. Да. І максимальна тут менше.
Максимум у тебя. Я могу
Давай поміняємось. А ну давай поміняємось. Так, бокова підножечка. Давай тепер навпаки. Бачиш, наскільки цікавіше їде Еска? Але там максимальна маленька. Там старт-стоп?
Да, да.
Сам заглох? Ну, Еска, Еска, вона маленька по розмірах, відповідно, Cygnus більший, вищий, да, скутер?
Ну да.
Комфортніша ця?
Да, да, намного.
А посадка, бачиш, тут ноги так, а тут ножки можна вирівняти. Давай. Раз, два, три. Бачите, яку роль е, вага відіграє? Так, ну що е, можу сказати? Е, в принципі, невелика різниця. Е, як ви бачили в першому заїзді, там плюс-мінус не будемо, хто пізніше, хто раніше трошечки дав газу. По великому рахунку вага пасажира вирішує набор швидкості, так що, в принципі, плюс-мінус їдуть однаково, але у Ески більша максималка, в районі там сто - сто десять навіть деякі екземпляри їдуть. А у Yamaha Cygnus Ray Z R вона свіжа, вона екологічна, з системою старт-стоп, і тут максимальна швидкість в районі там вісімдесят дев'яносто, я думаю. Ще, звичайно, ми зробимо е, окремий тест на максимальну швидкість і, в принципі, навіть порівняннячко невеличке зробили, як воно біжить. Кому подобається Cygnus Ray, вперед купуйте, це одиничний рідкісний екземпляр. Система старт-стоп працює. двадцять першого року новий скутер.
Так що так, обирайте для себе, кому що подобається. Звичайно ж, цей в два рази практично дешевший. Це нова техніка, сучасна, екологічна. Обирайте для себе. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не прогавити цікаві відео, цікаві пропозиції. Нових зустрічей!